Новий проект у мене трошки. Трошки отака біда, но дивіться, в чому прикол. Ручки, ручки, ручки у нас облізші. Біда. Треба красити, але я щось не дуже хочу. Але в мене є от таке чудо. І на ньому просто шикарні ручки. Вони фарбовані. Я вам скажу так, на лачику, якщо ручки в ідеалі і пробіг десь сотка, ручки фарбовані. Ну, відсотків так на 95. Зараз тут почнеться в коментарях, що типа, а в мене 700 пробіга тисяч, і в мене ручки ні разу не фарбовані. А то, що він може бути другим, третім власником, це його не спасає від того, що не фарбували їх до нього. Тому, хлопчики та дівчатки, я розумію, про що я кажу, не треба, ну, хочете, можете поспорити. Я не буду в цей діалог вступати, бо я знаю і бачу ці машини щодня в великій кількості. Ставимо ручки звідси на той автомобіль, тому покажу, як їх міняти. А міняти легко і просто. Обов'язково знімаємо карту. Я покажу сразу на водійській і сразу на задній, щоб ви розуміли, як на задній, як на передній дверці. Але є нюанс. Є нюанс. Є автомобілі, ну, у нас 4 склопідйомника, на тому автомобілі також 4 склопідйомника, але ж у нас є автомобілі, де стоять весла ззаді. Ну, там, в принципі, треба буде там така ручка, там така, ну, от карта, да? Ручка, потім кольцо. І вам треба розділити кольцо від ручки. І там буде стопор. Стопор підковирюємо, відщолкуємо його, і ручка знімається. Ну, а далі все як зазвичай. Що, погнали розбирати. Машина трошки на домкраті, їй трохи гайки, але нічого, судьба у неї така. Розбираємо карту, знімаємо ручку звідси, знімаємо ручку звідси і покажу, як будемо ставити на той автомобіль. Так, погнали! Для цього нам потрібна головочка на 10, хрестова викрутка і кліпсодьор. Відчиняємо двері. Давайте хрестову викрутку. Саморез, роз'єм, кліпса. Тепер давайте три самореза знизу, но їх тут немає. Ото такі зборщики. Знизу підковирюємо, зверху підковирюємо, пошатуємо. Можливо, зараз зніметься.
Знялось. Ну, пищалки є, круто. Але не під'єднано. От такі спеціалісти у нас. Так. Карту зняли. До речі, тут майже не лазили в дверці. Майже. О, динаміка нема. Десь уїхав, як кажуть, в гагри. Бляха-муха. Погано. У нас опущене скло. Будемо знімати скло. Чому не лазили? Тому що якби тут лазили, отаке б було. 100%. Навіть якщо по чуть-чуть від'єднувати, все одно плівка тянеться. Тут ідеально приклеєно, тобто в дверку майже не лазили. Поки що так. Бляха-муха, як же ж мені його відкрутити? Печаль біда. Будемо мучитись. Я знаю як. Як я робив раніше. Такі випадки бувають. Протикаю голку одну. Прям заганяю туди до піна. Якщо що, потім поміняю. Є. Підняли. Просто два проводочок плюс-мінус. Чик і все. Відкручуємо два самореза на вулицю. Тепер ручки. Давайте вам покажу трошки ручки, щоб ви розуміли, про що йде мова. Нам треба зняти одну кліпсу, одну синю. Дивіться, я її знімаю. Єсть. І друга. Вон там воно. Це на лічинку. А, блін. Руки не залазять, камера не залазить. Давайте спробуємо так.
Дивіться, лічинка у нас прикручується тим же болтом, що й ручка. Нам треба відкрутити два болта і підковернути оці ось кліпси, хоча б одну із них. Підковирюємо, а підковирюється вона отак. Раз, і все. Нормально. Є. Тепер дивіться, лічинка проворотом. Отак вона стоїть, ви коли болт відкрутили, ви просто проворачуєте, витягуєте її на себе. Тобто вона фіксується вже після установки ручки в дверці, фіксується ця лічинка. Вставили, провернули і прикрутили болтом. Вона прикручується болтом, плюс до ручки, і ручка фіксується також. Тепер підковирюємо. Оп. Ручка у нас в руках. Тепер погнали до задньої дверки. Що там у нас далі? Присяду сюди. Тут теж немає чи що. Все, красота, даже всі цілі до єдиної. Так. Тут непогано зняти уголочок. Оп. Карта знята. Тут не треба знімати скло. Ручка у нас в зоні досягаємості. Єдине, що треба дуже помучитись підняти кліпсочку. Є.
Потім пособираю болтики. Бляха, він десь куди випав. Погано. Підковирюємо фіксатор. Ручка в руках. Є. Залишилось ще одну ручку. І переходимо до той машини. Так, давайте на цю сторону перейдемо. Трошки стойка у нас покинула чат, як кажуть. Зазорчик огонь, заводський. Да. Зараз я трошки дверку відкрию зсередини, бо вона не відчиняється добре. Зсередини хорошо відчиняється, як має відчинятися. Тільки не треба тут сильно там ковиряти. Раз. Взяли, підковернули і дьорнули. Де я вже потеряв? Ага, от. Є. Тут саморез є. Хтось зриває оці планки отак. Ну, якби я так не пробував ні разу. Ну, все все-таки працює. Бачите, дійсно. От вам і лайфхак, до речі. І не треба ковиряти. Тут все супер. Відкриваємо цю частину. Від'єднуємо тягу. З цієї сторони простіше, бо кліпса дивиться на нас зручно.
Є. Є. Да, ручки фарбували, бо видно, що ковиряли тут лазили. Погнали ставить і знімати старі.
Дивіться, що відбулося. Обойма почала прокручуватись, вона заржавіла, тому я її вирвав. Я розігрів її і вирвав. Розігрів як, крутив дрелью, шуруповертом і відкручував. Тому зараз чимось зажимаємо, відкручуємо. І будемо ставити. Намагався робити, прийшлось зрізати, бо не відкручується. Закисло так, що там прикипіло метал до металу і все. Тому достав другий болтик. Інша ручка упаде зараз. Ця піде на запчастини. І погнали ставити цю. Вона трошки брудненька, але помиється. Вставляємо. Все, вставилось. Тепер що ми робимо? Фіксуємо зараз, прикручуємо два болтика, вставляємо тяжку. Це буде непросто, але ми спробуємо. Да. Погнали. Так, все добре. А залізти то не можу.
Наче все. Дуже складно попасти тяжко, бо вона стоїть ззаду, але, мабуть, краще буде їх вставляти одразу. І тяжко. Але якщо ви зрозуміли, що ця робота вам не під силу, або з якихось причин ви не можете цього зробити, ви без проблем можете перейти за посиланням в описі до цього відео. Там є сайт, де ви завжди можете без проблем знайти майстра в своєму місті. Відкрию невеличкий секрет. Цей сайт створив я, тому навмисно, спеціально для таких цілей, бо дуже багато автовласників не знають, де знайти майстра в своєму місті, не знають, хто що робить. Тому ви подаєте запит, буквально через секунду він розлітається по вашому населеному пункту між майстрами, і вже майстри, хто робить такі роботи, вони самостійно виходять до вас на зв'язок, а ви обираєте, поїдете до Васі, до Петі або до Колі. Ну або, можливо, вам десь підійде ціна. Тому, якщо вам цікаво, хочете знайти майстра, переходьте, подавайте запит і шукайте майстра. Всім гарного перегляду. Погнали далі. Міняю саморезики на новіші, бо ті ржаві капець.
Знову таки зрізав. Цей раз трошечки обережніше вийшло. Нова ручка. Ну, трохи дрон прилетів.
Раптом у вас зачинились двері. Тут є дві тяжки, низька і та, що повише. Ту, що повише, просто натискаємо вниз і вона відчиняється. Зрозуміло, да? Ну, огонь. Ну, на все про все так, з відволіканням хвилин 30. Пушка. Пушка, пушка, пушка. Все, але ж краще, ніж було. Давайте запишемо невеличку фіналочку. Які висновки я зробив уже за багато років роботи з Chevrolet. Наблюдається то, що на задніх дверках, на ручках, на зовнішніх, самі останні болти, скоріш за все, із-за того, що, так би мовити, завихрення, да, там потрапляє вода, і, ймовірно, із-за цього у нас ржавіють болти, які кріплять ручку. Але останні, а передні нормально кріпляться, тобто не прикипають нічого. Але раз на раз не приходиться. Бувають випадки, що і оба ржавіють. Бували випадки, що мені вдавалося відкрутити цю обойму, в принципі, і обратно її впаяти, вклеїти, але мені з цим складно жити, бо ти відкриваєш цю ручку і знаєш, що вона вже клеєна.
Але, в принципі, це можливо. Тепер щодо кліпс, які, скажімо так, кріпляться до ручки від замка, що відповідають за тяжку, яка відкриває дверки, то я вам скажу таку річ. З одної сторони у нас дуже добре відщолкується і дуже погано вставляється в зворотньому напрямку, ну а з іншого боку, а вже ж навпаки. Запитаєте, чому ручки не пофарбував, а навіщо, якщо в мене є? Ви, а вже ж, ну, вам буде краще пофарбувати, бо я впевнений, що мало в кого є запасні ручки. Кому відео сподобалось, обов'язково ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, подаємо запити на VseSTO.ua і також у нас є телеграм-канал, де ви, в принципі, можете побачити нашу повсякденну роботу, яка не входить в YouTube, можете задати питання і швидко отримати на нього відповідь. Друзі, всіх обняв, всім удачі і до наступного тижня.